У 2025 році монітор – це вже не просто екран, а справжній портал у світ продуктивності, геймінгу чи творчості. Особливо, якщо це 27-дюймова модель, золота середина між компактністю і максимальним комфортом для очей. Саме цей формат обирають як офісні акули, так і затяті геймери, відеомонтажери та дизайнери. Але ринок – це джунглі, тисячі моделей, маркетингова мішура і купа однакових характеристик. Як же знайти той самий ідеальний дисплей? Сьогодні в Техногайді ми покажемо тобі п'ятірку найкращих 27-дюймових моніторів 2025 року. Вони потрапили в рейтинг не за гучні слогани, а за реальні переваги, топові матриці, частоту оновлення, точність кольору та фішки, які дійсно впливають на досвід. Порівнювали, перевіряли відгуки, навіть трохи погралися і тепер готові ділитися тільки найсмачнішим. А якщо ти цінуєш наш контент, не забудь натиснути лайк, підписатися і бахнути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Пиши в коментарях, який монітор стоїть у тебе. Буде цікаво почитати. А ще в описі ти знайдеш посилання на підтримку через Монобанку. Дякуємо кожному, хто допомагає Техногайду рости. П'яте місце у нашому рейтингу займає AOC 27B 3G A2, один із найбільш доступних 27-дюймових моніторів на 2025 рік, який приємно дивує характеристиками за свою ціну. Тут встановлено V-матрицю з роздільною здатністю Full HD, контрастністю 3000 до 1 та яскравістю 250 ніт. Головна фішка – підтримка 100 Гц, що для бюджетного сегменту взагалі не часто зустрічається. Така частота дає відчутно плавнішу картинку, особливо в порівнянні зі звичайними 60 герцовими моделями. Монітор має антиблікове покриття, підтримує технології Flicker Free та Adaptive Sync, що знижує навантаження на очі та усуває розриви кадру. Кути огляду стандартні для VA, 178 градусів по горизонталі та вертикалі. Підключення можливе через HDMI 1.4 або VGA, а також є підтримка настінного кріплення VESA 100 на 100. Динаміків у ньому немає, це варто врахувати. Загалом AOC 27B 3G A2 – це базове, але збалансоване рішення для офісу, навчання чи повсякденного використання. За свою ціну він дає більше, ніж очікуєш, і тому заслужено відкриває наш топ на п'ятому місці. Четверте місце у нашому топі отримує Acer Vero V277 – монітор, який не просто показує картинку, а ще й дбає про планету. Так, його корпус частково виготовлено з переробленого пластику, але головне – це, звісно, начинка. Тут стоїть IPS – матриця на 27 дюймів із роздільною здатністю Full HD, яка забезпечує натуральну передачу кольору та стабільну яскравість під будь-яким кутом. Частота оновлення 100 Гц, і це вже не просто приємний бонус, а реальна перевага в плавності інтерфейсу, скролінгу і навіть помірному геймінгу. Монітор має час відгуку 4 мілісекунди, стандартну яскравість 250 ніт і підтримку технологій Flicker Free та Blue Light Shield.
тож очі втомлюються набагато менше. І приємний бонус – вбудовані динаміки, які не звучать як домашній кінотеатр, але цілком годяться для відео або дзвінків. DisplayPort і HDMI дозволяють гнучко підключати монітор до сучасних систем. Acer Vero – це поєднання естетики, екологічності і технічного розуму. Він виглядає стримано, працює впевнено і дає відчуття, що гроші витрачені не дарма. Саме тому він впевнено займає четверте місце в нашому рейтингу. Третє місце у нашому рейтингу займає LG 850. Монітор, який не жениться за герцовкою, бо знає собі ціну. Так, тут стандартні 60 Гц, але за це ти отримуєш неймовірно чітку 4К картинку з роздільною здатністю 3840 на 2160, глибокими кольорами та професійним охопленням 99% sRGB. Ідеальний варіант для роботи з графікою, відеомонтаж 3D, а також для тих, хто просто хоче дивитись контент з максимальною якістю. IPS-панель видає чудову яскравість 400 ніт, є підтримка HDR10 і сертифікація VESA Display HDR 400. А отже, динамічні сцени в кіно виглядають глибше, а світлі ділянки соковитіше. Але головна фішка – USB-C із Power Delivery до 96 Вт. Один кабель, і твій ноутбук заряджається, транслює зображення та має доступ до вбудованого USB-хабу. Це ідеальний варіант для тих, хто працює з MacBook або просто любить порядок на столі без зайвих дротів. Додай до цього повноцінне регулювання підставки, вбудовані динаміки, тонкі рамки і отримаєш справді універсальний 4K монітор для серйозних задач. Саме тому LG P850K заслужено опиняється на третьому місці нашого топу. Друге місце у нашому рейтингу займає ASUS ProArt 27 8QV. Монітор, який створений не для розваг, а для точності. Це інструмент для дизайнерів, фотографів, кольорокорів і всіх, хто працює з візуалом не на око, а по цифрах. Тут встановлена IPS-матриця з роздільною здатністю 2560 на 1440, яка вже дає більше повітря, ніж звичне Full HD. Але головне – це 100% охоплення sRGB і калібрування з DE менше 2, тобто кольори на екрані будуть максимально близькими до реальних. Asus не просто поставив цифри, тут все продумано: якісна антиблікова поверхня, підтримка режиму Low Blue Light для зниження навантаження на очі, вбудовані динаміки для зручності і USB Hub для швидкого підключення периферії. А ще одна з найкращих підставок у цьому класі. Вона регулюється по висоті, повертається в портретний режим і дає повний контроль над робочим простором. Так, це не 144 Гц і не 4К, але якщо ти твориш контент, а не просто його споживаєш, Asus 27 8KV стане твоїм точним візуальним партнером. Саме тому він заслужено піднімається на друге місце в нашому топі.
Перше місце у нашому топі моніторів 2025 року безапеляційно займає Samsung Odyssey OLED G6, і це навіть не обговорюється. У цьому дисплеї все доведено до межі можливого. OLED-матриця, роздільна здатність 2560 на 1440, частота 360 Гц і реальний час відгуку 0,3 мілісекунди. Це не монітор, це портал у паралельну реальність, де кожен кадр — це не просто зображення, а жива реакція на твій рух. Samsung вирішили не стримуватися. Підтримка HDR, 10 плюс Gaming, охоплення 99% DCI P3, яскравість до 1000 ніт – усе це дає не просто красиву картинку, а візуальний шок. Особливо, якщо ти запускаєш щось динамічне: шутери, кіберпанкові світи чи тріповий sci-fi. Завдяки HDMI 2.1 та DisplayPort 1.4 цей монітор без проблем витягує сучасні відеокарти, а ще підтримує FreeSync Premium Pro і G-Sync Compatible, тож жодних фризів, tearing чи лагів. Форма стримано геймерська, без надмірного неону, але з повною ергономікою. Поворот, нахил, висота, портрет. Вражає і якістю збірки, і тим, як продумано все до дрібниць, аж до USB-хаба для периферії. Якщо ти хочеш абсолютний максимум від 27 дюймів, Odyssey G6 дає його з запасом. Саме тому Samsung Odyssey OLED G6 – це не просто перше місце, це вершина того, яким має бути сучасний монітор. У наш час монітор — це вже не просто базовий пристрій, а ключовий елемент всього цифрового життя. Від ранкової роботи з таблицями до нічних рейдів у улюбленій грі чи кольорокору відео. Ми побачили, як далеко пішли технології від бюджетних, але чесних VA панелей до справжніх OLED-монстрів із частотою 360 Гц. У кожному сегменті є свої герої, і ми постаралися підібрати саме те, що вам потрібно.